Не роби ніколи того, чого не знаєш, але навчайся всьому, що слід знати. Казав Піфагор, давньогрецький філософ та політичний діяч. Мої привітання. В ефірі програма «Поради адвоката» і я її ведучий Олександр Дроздов. Багато хто з громадян володіє нерухомим майном або має намір його придбати. Законодавством України встановлені особливості здійснення операцій, пов'язаних з розпорядженням та набуттям права власності на нерухоме майно. Тема програми «Поради адвоката» – порядок відчуження та розпорядження нерухомим майном. Відповідно до статті триста сімнадцятої Цивільного кодексу України, власникові належить право володіння, користування та розпорядження своїм майном. Право відчуження майна є частиною права розпорядження ним. Найбільш поширеним способом відчуження нерухомого майна є його продаж та дарування. До нерухомого майна належать земельні ділянки, а також об'єкти, розташовані на земельній ділянці, переміщення яких є неможливим без їх знецінення та зміни їх призначення, наприклад, житлові будинки та квартири в них. Договором купівлі-продажу та дарування нерухомого майна укладаються в письмовому вигляді та підлягають нотаріальному посвідченню. За загальним правилом, встановленим статтею сто вісімдесят другою Цивільного кодексу України, право власності на інші речові права та нерухомі речі, обмеження цих прав, їх виникнення, перехід і припинення підлягають державній реєстрації. Державна реєстрація прав на нерухомість і правочинів щодо нерухомості є публічною, здійснюється відповідним органом, який зобов'язаний надавати інформацію про реєстрацію та зареєстровані права в порядку, встановленому законом. Порядок проведення державної реєстрації прав на нерухомість та підстави відмови в ній встановлюються законом. Відповідно до положень інструкції про порядок вчинення нотаріальних дій нотаріусами України від третього березня дві тисячі четвертого року, при нотаріальному посвідченні договорів про відчуження житлового будинку, а також іншого нерухомого майна, що підлягає реєстрації, нотаріус вимагає подання документів, які підтверджують право власності на вказане майно, та у передбачених законодавством випадках документів, що підтверджують державну реєстрацію прав на це майно в осіб, які його відчужують. Право власності на нерухоме майно може бути підтверджено, зокрема, одним з таких документів або їх дублікатів, нотаріально посвідченим договором купівлі-продажу, пожертви, довічного утримання, ренти, дарування, міни, свідоцтвом про придбання заставленого майна на аукціоні, публічних торгах, свідоцтвом про право власності на об'єкти нерухомого майна, свідоцтвом про право на спадщину або ж рішенням суду. Крім правовстановленого документа на нерухоме майно, за винятком земельної ділянки, якщо воно підлягає реєстрації, нотаріус вимагає документи, передбачені наказом Міністерства юстиції України про надання витягів з реєстру права власності на нерухоме майно та оформлення свідоцтв про право власності на нерухоме майно на спеціальних бланках. Від двадцятого вересня дві тисячі другого року номер вісімдесят чотири дріб п'ять Ю. А в сільській місцевості, де інвентаризація не проведена, довідку відповідного органу місцевого самоврядування з викладенням характеристики відчужуваного нерухомого майна.
Коли з витягу з реєстру прав власності на нерухоме майно видно, що власник, наприклад, житлового будинку здійснив або здійснює його перебудову чи прибудову, у тому числі перепланування житлового будинку, переобладнання нежитлового приміщення в житлове і навпаки, або звів чи зводить господарські побудови, будівлі та споруди без установленого дозволу або без належно затвердженого проєкту, або ж з істотним відхиленням від проєкту, чи з грубим порушенням основних будівельних норм і правил, нотаріус вимагає подання рішення органу місцевого самоврядування про дозвіл здійснити перебудову, прибудову, перепланування чи звести господарські побутові будівлі та споруди. При відсутності такого рішення нотаріус відмовляє в посвідченні договору відчуження житлового будинку, власником якого здійснено таку перебудову, прибудову, переобладнання чи зведено господарські побутові будівлі та споруди. Якщо з поданих нотаріусу документів випливає, що житловий будинок, будівля, споруда, інше нерухоме майно збудоване або будується на земельній ділянці, що не була відведена для цієї мети, нотаріус відмовляє у посвідченні договору відчуження житлового будинку та іншого нерухомого майна. Нотаріус на прохання особи, якій відмовлено у вчиненні нотаріальної дії, повинен викласти причини відмови в письмовій формі і роз'яснити порядок її оскарження. У цих випадках нотаріус не пізніше, як у триденний строк, виносить постанову про відмову у вчиненні нотаріальної дії. Відмова у нотаріальному посвідченні або в державній реєстрації права на нерухомість або правочинів щодо нерухомості можуть бути оскаржені до суду. Латинський крилатий вислів стверджує: всяке знання доречне у свій час. Програма «Поради адвоката» допомагає вам знати ваші права. До побачення.